Понеділок, п'яте лютого, час новин на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Ранок у Нікополі знову почався під звуки вибухів. Зараз у громаді лунає сигнал про загрозу артобстрілу. Мешканців прибережних громад просять уникати відкритих територій. Неспокійно на Нікопольщині було і вночі. Окупанти обстріляли Марганецьку громаду, прилетіло з півдесятка снарядів, били зі ствольної артилерії. Постраждалих немає. На інших територіях Дніпропетровщини було тихо. Херсон знову під ворожим вогнем. Вночі окупанти прицільно вдарили по одному з житлових кварталів міста. Займання виникли в приватних будинках одразу за двома адресами. Попри повторні обстріли, рятувальники загасили пожежі. Водночас у повітряних силах вкотре нагадали про важливість дотримання інформаційної тиші під час російських обстрілів. Ворог дуже уважно відстежує фото та відео роботи української П П О і за цими даними не тільки коригує свою роботу, а й вираховує, де знаходяться наші установки.
Працює у нас П П О. І так, давайте з цього навіть простим словом. З одної точки знімає одна людина, з другої точки друга людина, з третьої точки третя людина. Це називається трьохкоординатне співпадіння оцих от паралелі. От можна точно визначити, де стоїть пускова установка Петріота, скажімо, і завдати повторного удару.
Росія розглядає Дніпропетровщину як одну з основних мішеней для терористичних атак. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. На нараді, що пройшла в нашому регіоні за його участю, говорили про захист критичної інфраструктури, посилення мобільних вогневих груп, П П О і відновлення енергопотужностей. Також постали питання енерго- та водозабезпечення, зокрема Нікополя, Марганця, Покрова, частини Кривого Рогу та Криворізького району. Окрема доповідь була про захист області від диверсантів та колаборантів.
Росія розглядає регіон як одну з основних мішеней для терористичних атак. Саме наші підприємства, наш економічний потенціал, цей регіон. Ми працюємо, щоб додати можливостей збивати ракети, збивати дрони, і наші воїни повітряних сил, мобільні вогневі групи, кожен, хто воює саме проти російського повітряного терору, заслуговують на нашу з вами вдячність і подальше посилення.
Згорів заживо у покинутому будинку. Пожежа була в індустріальному районі Дніпра. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що палає приватне домоволодіння. Полум'я охопило дах та перекриття будинку. Під час ліквідації займання рятувальники знайшли всередині тіло чоловіка без ознак життя. Смертельна риболовля у Криворізькому районі. Чоловік провалився на тонкій кризі. Його кинувся рятувати місцевий житель. Він витягнув потопельника непритомним із води. На місце приїхала швидка, але медики констатували смерть сорокатрирічного чоловіка.
Водночас у Верхньодніпровську любителям зимової риболовлі пощастило. Надзвичайники врятували людей, які дрейфували на крижині. Вони були на відстані одного кілометра від берега. ДСНСники за допомогою гумового човна та мотузки доправили до берега двох рибалок, ще одного врятували місцеві жителі. А троє, яких від берега відділяло кількасот метрів, самі вибралися з льодової пастки. Будете красти, можуть копита відпасти. Такі написи з'явилися на дверях виконкомів у Кривому Розі. Поряд з плакатами розмістили свинячі ратиці. Автори дивних інсталяцій невідомі, однак, схоже, таким чином вони хотіли натякнути посадовцям утриматися від корупційних схем. Криворіжці повідомляють, подарунки з'явились під дверима всіх семи виконкомів міста. Кожна поїздка із ризиком для життя в Олексіївці, що на Нікопольщині, обвалюється переправа, яка з'єднує дві частини села. Місцеві б'ють на сполох, кажуть, міст буквально розсипається, а до населеного пункту вже відмовляється їхати навіть швидка. Чому не ремонтують аварійну ділянку? Подробиці в нашому наступному матеріалі.
Страшно, я же говорю, проезжаю, постоянно «Отче наш» читаю.
Щоразу з молитвою. Через аварійний міст кілька разів на тиждень їздить пані Наталя. Жінка працює на іншому боці села, альтернативного шляху туди немає. Ділиться, переправа в жахливому стані вже давно, щоправда, раніше її намагалися ремонтувати.
Та тож в такому стані щось, щось роб- робота якось була, по середам їздила, то щось, щось, щось проводилося, але, але вісі нині там, як то кажуть.
Місцеві кажуть, міст аварійний вже з десяток років. Критичною ситуація стала після обміління Каховського водосховища. Коли пішла вода, зсунувся ґрунт. Переправа тепер буквально розпадається. Кілька конструкцій вже обвалилися, а на дорожньому полотні з'явилася величезна яма.
Скора не хоче їхати, скора доїжджає тут, стає, а далі що хочете, те й робіть. Понімаєте? Люди все, люди нічого не проїде. А як пожили, а як дитинка мала, скора не їде.
Через небезпеку їздити мостом нині заборонено. Утім, водіїв, переконують місцеві, це не спиняє.
На машине ездят страшно. Ездят и хлебовозки, и мясные, и всякие продуктовые машины. Ну, ждут, пока кто попаде в ключ сюда.
Серед кермувальників, які нехтують забороною, і Антон. Чоловік пояснює, цей міст – єдине сполучення між двома частинами села. Тож, аби дістатися з дому до роботи, мусить щодня їздити аварійною переправою. Каже, ризики розуміє, але іншого шляху немає.
Той шлях, який вони проклали, по, по ньому ж, ну, дивитись на нього страшно. Не те, щоб навіть їхати автомобілем. Ну, як кожен день їздиш, то <laughs> звичайно, як по звичайній дорозі. Ніяких відчуттів немає, але ж, ну, аварійний.
Розуміємо на свій страх та ризик.
У районній раді переконують, про проблему пам'ятають, проте вирішити її не можуть, бо переправа офіційно на балансі Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Подавали різні. У мене ось ціла кіпа і до президента ми дійшли. Ну, багато де подавали, але нас ніхто не чув. Звичайно, на всіх рівнях ми подали документи, і так як цей міст не на балансі сільської ради, а він на балансі Ж К Х міста Дніпропетров, Дніпропетровської області, то ми писали туди.
А от в обласній військовій адміністрації переконують, проблему намагаються розв'язати. Для цього вже провели тендер на виконання проєктної документації, а ще звернулися до Міністерства розвитку громад.
З метою термінового прийняття заходів з ліквідації наслідків техногенної катастрофи, спричиненої військовою агресією Російської Федерації, обласною військовою адміністрацією направлений ініціативний лист до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України з проханням передбачити виділення коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на виконання капітального ремонту зазначеної штучної споруди.
На ремонт переправи, додають, потрібно щонайменше сто п'ятдесят мільйонів гривень. Коли ж зможуть розпочати роботи та якими будуть терміни реконструкції? Ми надіслали офіційний запит. На відповідь чекаємо. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.
Шість медалей здобули спортсмени Дніпропетровщини на міжнародних змаганнях в Іспанії. Три золота на рахунку тринадцятирічного Дмитра Вишиванова. Він був кращим у стрибках з вишки, з триметрового трампліну та хайдайвінгу. Нелі Чуканівська стала чемпіонкою у хайдайвінгу. У хлопців переміг Степан Мовчан. А Владислав Балькін завоював бронзу у стрибках з метрового трампліну. А разом з харків'янином Вадимом Кочаном став чемпіоном у синхронних стрибках з триметрового трампліну. Загалом на турнірі змагалися понад сотня атлетів з восьми країн світу. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення. Слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.